Вітаю, друзі! Ви дивитесь Армія ТВ. Наша мобільна група працює на Запорізькому напрямку. Сьогодні поспілкуємось з танкістами 65-ї окремої механізованої бригади.
Багато залежить від механіка. От як він дасть газу, от так і ми їдемо. То, що я свою роботу роблю, я просто вбиваю цих підарасів.
Висуваємо машину так, щоб її мало було видко, крім ствола, і працює.
Ну,
Розкажіть трохи про напрямок, на якому ви воюєте.
В Оріхово на Роботиному.
Останнім часом, декілька місяців, на інших напрямках бувало таке, що танкісти виїжджали навіть прямою наводкою працювали.
ми працювали теж прямою наводкою, не раз.
Ми кожного дня у нас одна машина стоїть на закритих позиціях, а дві машини стоять на прямий напрямок.
Я на Нестерянки виїжджали. Ми виїжджали просто на пряму наводку і працювали. 7 снарядів ми вистрілили, трошки ми збодрили цих хлопців. Я бачив, як розлітаються люди. Просто розлітаються. Для чого ти прийшов сюди і хочеш мені щось хочеш розказати?
Постріл!
Випадки такі були, що ми горіли.
Що тоді трапилось взагалі?
Ми, коротше, відробили роботу, ми зробили 4 вистріла. І потім, після 4-го вистріла, просто по нам, рівнесенько по нам, ну, почали вже працювати. Прилетіла арта, а 150,
А де саме прилетіло?
Перед машиною.
А, отак от.
Так.
прямо отак, дивіться. Ліва, блядь, сторона оце, оце отут.
Угу.
І все загорілося.
А мангал він був вкритий не тільки сіткою, напевно.
Плівкою чорною старалися ламати сирі гілки і прикривати, що а 3 дні постоять на сонці, вони висихають.
Ну так, да, воно висохло.
Люк не міг відкрити, бо був такий гарячий і купа було жару. То я заліз через башню, від командира я заліз до механіка і машину вигнав.
Від командира. Да.
І
Скільки вам потрібно було проїхати в цьому палаючому танку?
Кілометрів 2, 3, 3, 3 кілометри.
загнали в капонір машину, це такий наподобі капонір, як тут. Виліз з машини і зразу перед машиною впав на коліна і почав виривати, віддихувати той сморід, той гуми, того всього. На мені була фріска, то так, як решето подиравлено, бо ось іскорки летіли, то горіло все. По голові, по шиї опіки були, руки. Не було часу рукавиці знайти, ми з Олександром гілки розкидали.
Так.
Ну, попеклися трохи.
Ну так було.
Тут стоїть конвейер з боєприпасом.
І от тоді, коли ви їхали, до речі, воно все горіло. Слава Богу, що, напевно, БК не
От то я одно просив Бога, щоб не здетонували.
Був у нас виїзд на штурм. Ми їхали, одна машина, танчик і два, ну, юпіки.
Юпіки.
Ну, і я так як наперед поїхав, лишилося мені доїхати так, ну, 2 метри і зробити поворот. Вже хлопці заслали заряд снаряд у ствол, я лише мав повернути і мали стріляти. І тут ми підриваємося лівою стороною.
На ТМці?
Так, відриває передній мені каток.
Каток.
Це моя ласточка.
На 300 метрів.
170 кілограм каток, то 200 метрів відлетів від машини. Повірвало все, погнуло. Крило, зіп, це все так було зам'ято сюди до середини.
Угу.
Ну, я там отримав так,
Контузію.
контузію, що 20 хвилин я не приходив до себе. Вискочив я з машини, хлопці.
А.
І так, що вони побігли у окоп, а я пішов у напрямок рашистів.
Русні.
З правої сторони борт відірвало. А так нічого може бути. Шум сильно в вухах і все. Я, ну, пішов так пішов. Хлопці знову командири наводчик вибігли і мене повернули в окоп. Все ж таки ми переждали той обстріл, і посадка така 1700 метрів була, то ми тою посадкою верталися, куди ми заїжджали, ми попри посадку, а ми тою посадкою виходили вже. І нас рашистські дрони контролювали. То так приход справа, зліва, 10-15 метрів за нами скиди падали. Ну, вийшли ми вже так далеченько, там стояла піхотинська машина з піхоти, теж хлопці пішли по трьохсотих. Він нас підкинув до асфальту з цього поля, а там уже наші. Коли я підірвався, от тут є речаги, щоб керувати. Внизу тут, то я їх руками відірвав, метал. Коли ліву сторону підняло метр висоти, то я за речаги, якби був за речаги не тримався, я був би до БК хребет переломився. То обидва речаги звідти і звідти кріплення це обірвалося. Воно четверка метал, я його відірвав руками. В башні навідник з командиром, вони навіть не зрозуміли, що сі стало. Я в триплекс лише побачив такий спалахуючий вогонь, і я головою сперва вдарився допереду до триплекса, потім назад.
Розкажіть за нагороди, якими вас нагородили за вашу мужність.
Козацького хреста сам комбріг привіз до лікарні. А потім вже пройшов трошки час, я вже з лікарні вийшов, вернувся до побратимів. Тоді сказали, що зізвали нас з позиції, що вам хочуть дати орден за мужність третього ступеня.
Вам було страшно, коли ви йшли?
Ні. Якби всі так боялися, то вже рашисти були, цілу Україну зайняли.
До повної масштабки я працював в Швеції, працював в лісі.
І почалась повномасштабка, ви були за кордоном, тобто ви могли там залишитися.
Так. Так, я міг там залишитись, але я приїхав. У мене діти маленькі. Мене мотивує сім'я і діти. У мене мотивація одна — закінчити просто це все. От, і жити мирно просто. Нормально, так як я жив колись. От я дуже хочу вернутися до того життя.